Привіт, жопки! На вас чекають найважливіші тижневі новини зі світу боксу та М М А. Поїхали! Володар гламурної щетини та Ентоні Джошуа,
Это моя тёлка!
промоутер Едді Хірн дав прогноз на бій Усик Фура. Ось що сказав Едік.
What do you think, Ed? Oh.
Думаю, Ф'юрі переможе. Усі спираються на той виступ проти Нганну. Тайсон тоді просто не сприйняв серйозно камерунського бугая. А може, він знаходиться у занепаді. В такому випадку Ф'юрі буде дуже важко в поєдинку з Усиком. Але очевидно, що Тайсон буде дуже великим опонентом у цьому бою. Якщо він повністю сконцентрований та тренується належним чином, очікую, що він буде домінувати над усатим. Але не можна списувати Олександра. Тим часом ірландська Есмеральда та по сумісництву чемп W B C у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі звернувся до українського футболіста та поета Олександра Усика з черговим несмішним стендап-монологом.
Этот парень пиздец какой тупой!
Наразі Фура проходить підготовку до лютневого отримання піздо від українця. Ось що сказав циган. Ще один день біжу в єбучих горах. Уперед! Легка робота. Усику, ти марний шматок лайна. W B A оновили свої рейтинги. Так, екс-чемп легкої ваги, український церковний діяч Вася Ломаченко опустився з шостої на сьому позицію.
Ох, как Бог его наказал!
Актуальним чемпом зараз є бруклінський гном Джервонта Девіс. Український напівлегковаговик Арнольд Хегай опустився з чотирнадцятого на п'ятнадцятий рядок.
Расист! Расист!
Титул чемпа наразі вакантний. Український представник другої найлегшої ваги Олег Довгун піднявся на один пункт і тепер займає другу позицію рейтингу. Чемпіон Наоя Інуе.
И все будет хорошо. Дай Бог.
Промоутер Джорджа Камбососа Лу Ді Белла розповів, як просувається організація мордобою між його підопічним та українцем Василем Ер Песеченко.
Сам ты дебил.
Пряма мова. Наразі ми ведемо активні переговори про потенційний бій Ломаченко з Камбососом у дві тисячі двадцять четвертому році в Австралії. Сподіваюсь, у нас будуть якісь домовленості з Топ Ренк
Давай добазаримся.
і незабаром ми зможемо оголосити про них. Працюємо над датою, місцем та угодами з боксерами. Нагадаємо, що Васян та Камбосос мають розіграти між собою вакантний титул чемпа за версією I B F.
Компанія E S P N визнала найкращим боксерським поєдинком дві тисячі двадцять третього року мордобій між українським все ще перспективним середньоваговиком Сергієм Дерев'янченко та Мексом Хайме Мунгуя.
I am Groot.
Недарма Сергій продемонстрував у тому бою фокус з перетворенням власного лиця на свіжий свиний биточок.
Как вы могли видеть, блюдо это очень быстрое и простое приготовление.
Одразу після E S P N авторитетний боксерський портал Boxing Scene також назвав бій Дерев'янченко-Мунгуя найкращим у минулому році. Поздоровляємо боксерів, які влаштували справжню зарубу на втіху публіці. Безумовно, ця нагорода є набагато важливіша за багаторазові струси мозку, втрачені розумові здібності та набуті інвалідності. Головне, щоб глядачі були задоволені.
Гарно. Гарно. Не вражає, але гарно.
Екс-чемп у надважкій вазі Антоха Джошуа змусив усіх розірвати йобла від здивування. Британець узгодив бій з колишнім чемпіоном U F C та нинішнім татусем Тайсона Ф'юрі Френсісом Нганну.
Ніхуя собі, блядь.
Десятираундовий фрік-поєдинок має відбутися у Саудівській Аравії попередньо восьмого березня.
Это офигенный подарок маме на восьмое марта.
Перша прес-конференція, присвячена поєдинку, призначена на п'ятнадцяте січня в Лондоні. Крім того, є інформація, що в андеркарді цього циркового шоу приймуть участь миттєво постарівший Деонтей Уайлдер та різко помолодівший Джан Джилей. Повідомляється, що Уайлдер та Джилей можуть як провести мордобій один з одним, так і виступити в окремих боях. Оце так! Люди гадали, з ким буде битися Антоха, Джилей, Паркер, але Джошуа робить хід Едді Хірном і домовляється про мордобій з ю еф сішником. Безумовно, з точки зору шекелів, це надвигідний поєдинок.
Что такое шлюха?
Але щось мені підказує, що як би не скінчилась ця зустріч, з Антохи все одно будуть сміятись. Взагалі таке враження, ніби в останній час Джошуа перетворюється на шкільного невдаху, з якого дуже зручно тягнути прикол. Якщо що, я проти булінгу. Але не переживай, Ентоні, скоро старшаки випустяться і ти нарешті станеш самим крутим. І наостанок трохи про ем ем ей. Екс-боєць U F C Хорхе Масвідаль, який торік оголосив про завершення кар'єри, вирішив відновити свою професійну бійцівську діяльність. У своїх соцмережах вуличний Ісус виклав світлину з підписом «Не на пенсії». Що тут скажеш? Трохи зарано, але Христос воскрес!
О мой Бог, аллилуйя! Братья и сестры, это сейчас происходит.
У дві тисячі двадцять четвертому році світ змішаних бойових мистецтв може нарешті дочекатися повернення до октагону володаря найбільшої печінки в U F C Конора Макгрегора.
Ірландець має провести бій з американцем Майклом Чендлером в ліміті середньої ваги. Мордобій заплановано на двадцять дев'яте червня у Лас-Вегасі.
Зроби це!
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.